Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І зараз, сьогодні я хочу вам показати такий рецепт. Ну, я вважаю, що він бюджетний. І тим більше, що він пісний. Якщо не додавати яєць, то він може бути і пісним. А для тих, хто все-таки яйця їсть, то краще з яйцями, звичайно. Ось такий у нас сьогодні буде рецепт. У нас будуть гречаники, тільки не м'ясні, до яких ми звикли, а рибні. І що для цього нам потрібно? Дві такі здорові рибки, вони вагою 900 грамів. У мене залишилася гречана кашка відварена. Тут її грамів 300. Я беру 2 яйця, 4 цибулини, це вони ось такі невеличкі. Якщо у вас нормальні, 2 здорові цибулини, тому що рибка цибульку полюбляє. Я беру 2 яйця і спеції. Сушений чесник, можна додавати свіжий, кому подобається цей такий різкий запах і аромат. Обов'язково сіль, мелений перчик і олійка, на якій ми будемо смажити. І ще я додам, у мене це не пісний варіант, ми не постимо, майонез. Можете не додавати майонез, можете додати сметану, подивитися по тому, якої консистенції буде ваша рибка після того, як ви помелите. Тому що це дуже багато залежить, як ви хочете формувати ці гречаники. Якщо хочете, щоб вони були тугенькі, щоб їх обсипати борошном і смажити, і це потрібна така туга консистенція, можете не додавати. Але все-таки пам'ятайте, що риба, вона сама по собі суховата, і гречка теж. Тому трішечки я додам. Можна додати зовсім невеличку капелиночку гірчиці, не міцної, я додам теж чайну ложку. Ще потрібно буде окріп. Перш за все, що потрібно зробити, це я ось таку глибоченьку мисочку, закладаю туди рибку. Рибка ще лід, ще вона не до кінця розмерзлася. Вона не чищена, тому що вона ще морожена, не чищена. Отак, як вона є, заливаємо її окропом, для того, щоб легко знялася шкірка і для того, щоб легко відділити від кісточок. Оце саме важче, що із цього процесу, це найважчий процес, це відділити рибку. От і все, накриваю рушничком і деякий час нехай постоїть. А ми все приготували і чекаємо хвилиночку, поки відстане, прохолоне трішечки водичка і працюємо далі. Постояла рибка і хочу вам показати, яка вона.
Ось вже охолола водичка, і тепер гарно знімаються, витягуються і плавнички, і знімається шкурочка, все дуже просто отак беремо і витягуємо. Отак. Всі кісточки, щоб ніде ніяка кісточка не попала нам в котлетки. І витягується все. І ось так гарно щищається. Ось так. Якщо ви не за окропом не обдасте, ніколи ви її не зможете так почистити. Ось так гарно обчищається. Ось так. І ось тепер я беру отакі шматочки і викладаю отак. Бачите? Гарно просто знімається саме оце філе. Обчищаєте просто ось так. Кістка залишається, хребет, це все гарно знімається. Ось така гірка у нас вийшла рибки. Обов'язково слідкуйте, де яка кісточка, де вам не подобається, де якась чорна плівочка, все ось так передивіться, щоб не було. Воно підсмажиться, його видно не буде, але все ж таки, якщо вас це бентежить, повибирайте все, що зайве. І ось тепер нам потрібно буде подрібнювач, або, якщо немає, то м'ясорубка, щось, якийсь агрегат нам потрібний буде обов'язково. І перш за все сюди відправляємо цибульку, тому що вона саме твердіша. І тільки тепер додаємо рибу. І подрібнюємо рибку, щоб вона була майже однорідна. Тепер додаємо сюди яйця, додаємо сіль, чайну ложку, не більше, тому що у нас гречка вже ж відварена і в неї все є. І свіжемеленого перчику, він набагато смачніший і такий.
Чайну ложечку сушеного чесничку. Він дасть таку приємну нотку, але такого різкого запаху і аромату і смаку не буде. Додаю сюди чайну ложку неміцної гірчички. Гірчичка теж додасть і м'якості рибки, і теж така цікава нотка. Я додаю десь 2 столові ложки майонезу. Цей момент можна пропустити, якщо у вас піст. І все це гарно змішую ще хвилиночку. Ось дивіться, яка маса повинна вийти. Біленька, ніжна, ви погляньте. Ніжна-ніжна, пухка. І ось тепер тут важливий момент. Якщо ви хочете, щоб гречку було видно, щоб гречана крупа видно було в структурі самих котлеток ваших гречаників, я хочу, щоб це було однорідно, щоб гречки не було видно. Тому я додаю отак, ось так, досить. І все, і перебиваємо тепер ще раз разом. Ось така маса у нас вийшла. Все-таки гречку трішечки видно, тому що вона, поки розіб'ється гречка, то ми втратимо зовсім структуру рибки. Тому ось так. Ось такою структурою вона повинна бути. Викладаємо. Ось скільки в нас вийшло гарного фаршу. Він такий пухкий, пухкий, пухкий. Тому я його буду і не обвалювати в борошні, а просто буду формувати ложечкою і подивимося, що у нас вийде. Для того, щоб легше було формувати, я в таку піалку, мисочку наливаю трішечки олійки, для того, щоб вмочувати ось так ложечку. Ставимо сковорідку на вогонь. Обсмажувати будемо дуже швидко, тому що пам'ятаємо, що гречка у нас відварена, а рибка готується, вона помелена, готується дуже-дуже швидко. Наливаю отак гарненько 2-3 столові ложки олійки. І обов'язково повинна бути кришечка. І ось тепер ложку в олійку. І ось так прямо тут у мисочки і буду формувати ці котлетки. І накриваємо кришечкою.
Перевернули і смажуємо з другої сторони. Вони дуже ніжної структури. Якщо ви хочете, щоб вони у вас були такі тугіші, плотніші і краще тримали форму, щоб були такі, знаєте, і не хочете обвалювати в борошні, борошна додайте сюди. Я додала десь 2,5-3 столові ложки борошна, гарно змішала, воно стало тугішеньке. Пробуємо так. Тому що ці дуже ніжні, так, щоб зараз, от приготувати зараз і поїсти, то можна. А так, щоб я хочу трішечки і в заморозку покласти, то я додала борошно. От і все, дивіться. Із двох рибочок ми приготували таку гору смачних гречаників. Щоб ми просто посмажили дві ці рибки, почистили, посмажили, нам би не вистачило двом людям поїсти, пообідати і повечеряти. За такої кількості цих двох риб, гречана кашка, тут ми додали яєць, додали того сього, і дивіться, яка гора смачнущих гречаників. Ці вже вихололи, дивіться, які вони. Хрустка така шкуриночка. Дивіться, які вони всередині. Видно цибульку. Гречки майже не видно, тому що ми її перебивали. Дивіться, які вони соковиті, які вони ніжні. А на запах не здогадаєтеся ніколи, що це риба. На смак дуже-дуже смачні. Ми вже скуштували їх із Колянею. Тепер з чим їсти ці гречаники? Можна їсти як перекус, просто викладати на хлібчик і їсти. Додавати як до гарніру, до картоплі, до каші теж можна, чому ні? Але ми пам'ятаємо, що гречка тут є всередині вже як гарнір. Тому найкраще це подавати або тушкована капуста, або просто салат овочевий свіжий, таких свіжих овочів, чи з пекінської капусти якийсь салат, чи листя салату. І декілька таких Рибних гречаників. І вам гарний чи обід, чи перекус, чи вечеря. Так що готуйте, хай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Миру вам, Божого захисту кожному і рясних Божих благословінь. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Це правда дуже смачно. Хто не робив, спробуйте.